Доброго дня, скажіть, де у Вінниці молодь полюбляє гуляти? Саме ви, де можна почилитись по вечорам з подругою?
Ну, ми обично чилимо в, в центрі міста, також можна, що де ми ще? В кав'ярні також ми гуляємо, вично зависаємо.
На Вишенському озері.
На Вишенському озері так. Ну, в основному це парк центральний, так. Це парк. В центрі скайпарк, торговий центр.
Розкажіть, а що було тим літом в Центральному парку? Співали люди? Що було взагалі? Що, що за захід е, я робив?
Е, ви робили караоке в Вінниці, в центрі міста. Ми ходили дуже часто.
З С У помагали, донатили.
Так, допомагали З С У. Ми дуже часто туди ходили, допомагали також З С У, співали також.
Співали.
Була така чудова атмосфера, нам дуже це подобалось.
Правда? А ви що там робили на караоке?
Теж співали караоке разом з подругами.
Скільки таке удовольствие стоїло у нас?
Безкоштовно.
В смислі безкоштовно?
Ну, донат на З С У і все.
Правильно, донат на З С У.
Донат на З С У, так.
Безкоштовно тільки сир мишеловочки, правда? Все.